Так, запишу, что надо рассказывать.
Hier haben Sie an die Kollegin alles sauber gemacht.
Ну зачем эта комната, думаю, вы уже рассказали или?
Сказала, да, что все требования контроля, да.
Под саркофагом. Это очень большая такая опасность, она очень летучая.
Трошечки, да. Das ist der 3, genau. Das ist der 3.
Арка, она из двух слоев состоит, верхний и внутренний.
А, да.
Насосы
Шуба така.
Eigentlich wollten wir die Geschichte hinter diesem Unfall verstehen und auch die Leute dahinter kennenlernen und natürlich auch Möglichkeiten sehen.
Основною метою було познайомитися з історією такого величного місця, значимого місця для всіх іноземців і для всього світу, і побачити, як виглядає, в принципі, як Чорнобильська атомна станція і місто Славутич.
Also ja, unser Ziel, wir haben bei unserem letzten Besuch 2018 durch Ljudmila Natalia kennengelernt und auch ihre Eltern, die beiden Liquidatoren
Коли вперше у 2018 році ми потрапили на станцію зі своїм сином, ми познайомилися з людьми і з ліквідаторами.
und haben halt erfahren, dass es denen gesundheitlich nicht besonders gut geht und dass auch die Situation in dem Krankenhaus in Slavutych nicht ja, zum Besten steht und ja, eigentlich, also es geht uns generell um die Liquidatoren, natürlich nicht nur in Slavutych, sondern allgemein um die Situation dieser Menschen zu verbessern.
Побачили, що у цих людей проблеми зі здоров'ям через наслідки катастрофи, через участь у ліквідації, і вирішили зробити проєкт допомоги лікарням і ліквідаторам Славутича. Основною метою зараз побачити, подивитися в лікарні, чого не вистачає, які проблеми, кому треба допомогти.